Збірна коміків, голкіпер Андрій Євенчук номер перший, четвертий він же граючий тренер Сергій Кукіль, вісімдесят дев'ятий Артем Олександр Небава і без номеру Олександр Степаненко, він також заявлений на цей матч у складі одинадцятку. Альмурзаєв, його ривок повз Мартинюка і передача в центр. Усачов ще віддає, і це перший гол. Перший гол Royal Credit у цій грі забиває Ігор Старушко. один нуль. Хороший розіграш від Royal Credit завершився відповідною реалізацією від капітана. Третя хвилина, один нуль. Royal Credit попереду у матчі із коміками. Та сьома сходинки відповідно також у третій лізі. Проте Альмурзаєв вишукує Усачова і знаходить Усачов, відправляє п'ятою м'яча в центр. Центром зараз не пройшла передача від одинадцятки Альмурзаєва. Владислав Барановський. Владислав Барановський. Усачов. Центр. Скидає партнер назад. Альмурзаєв. Ну, з цими ривками. Барановський із Royal Credit. Барановський. Прострілює в напрямку Усачова. Простріл на дальню стійку. Він на підбиранні. Альмурзаєв в штрафному майданчику на дальню. Дамницький. Помиляється при передачі Артем Дамницький. Усачов вмикається, грає на Барановського, а той не переграє. Вбиває він низом. Влучає м'яч у стійку, ще удар від Барановського. Євенчук забирає м'яч у межах поля. Вкидає Андрій Євенчук на випередження. Тут суперник, удар по воротах. Володіє мінімальною перевагою на табло. Рахунок один нуль. У коміків нічого не виходить ніж вдосталь, щоб збільшити свою перевагу до кількох забитих м'ячів. Трішки підправити реалізацію.
Кукіль з лівої. Був рикошет від суперника, забрав на власній половині Royal Credit. І всі четвіркою гуртом відзахищалися проти одного опонента. Барановський. Один дотик, Гайдай пробиває Старушко. Мартинюк зачепився. Барановський перехопив. Зараз удар справа. На місці голкіпер. Барановський. За бокової втрата. Втрата від Гайдая. Кукіль, можливо, він. Кукіль. Кукіль прострілює. Василь Гайдай. Мартинюк. Мартинюк на дальню. Ледь не пройшла ця передача. Не проходила, але відборовся один з партнерів по команді, а саме Гайдай. Хоча зараз коміки вже перехопили, є удар. Кіпер Royal Credit забирає, вкидає праворуч. Скидка на Гайдая. Момент Євенчук у грі. Дамницький необхідно вибивати. Вибиває на суперника зараз Артем Дамницький. Мартинюк, Мартинюк блокує Гайдай. Підбирання за партнером Мартинюка по команді. І удар по воротах від Артема Дамницького, голкіпер Royal Credit. Альмурзаєв перший на м'ячі на голкіпера. Вмикає зараз, читав. Блокував. Коміки відзахищалися. Буде відкладений фол, покаже рефері, поки контрвипад. І ще ось цей ривок від одинадцятки. Такі ривки від Дмитра Альмурзаєва у першому таймі стають якоюсь фірмовою річчю у грі Альмурзаєва, що кидається в око. Пробиває Кукіль, забирає гол
What these lanes can do. Every day winning like it's deja vu. Every day winning like.
Ласточкіна. І, і від іще когось для нас. Дамницький п'ятою намагався зараз, п'ятою намагався. Владислав Барановський. Владислав Барановський пішов на кількох суперників. Сергій Кукіль у підкаті збиває Владислава Барановського. Реф готовий жовту показати. Показує жовту картку рефері. Продовжується гра після перегляду ВАР. Фол проти Барановського, двадцять сьомого номера Роял Крею.
Позиції.
Ввести в нашому змаганні жовто-блакитні картки, я думаю, потрібно подумати. Матящук не зустрівся. Кукіль. Кукіль.
Треба <laughs> оформлювати петицію. Після цього голу два нуль. П'ята хвилина по перерві. Royal Credit подвоює свою перевагу над збірною коміків. Удар від Мартинюка вище виправляє м'яча у бік воріт, голову підставляє суперник. Royal Credit м'яча перехоплює Барановський, Барановський. І тут на третього рахунок три нуль. Сьома хвилина другого тайму. Альмурзаєв. І Кульбіт. Кульбіт! Воу! Оце так підтримка, оце так уболівальники. Уболівальники коміків, в тому числі Ілля Дерменжі. Поки успішно партнери діють біля Паранін. Голкіпер у Royal Credit починає долучатися п'ятим за потрійної переваги. Барановський зараз. Паранін. Поперечний пас, м'яч під лівою у Владислава Барановського. Він пробив Royal Credit. Барановський, Паранін. Паранін, Паранін проскочив повз Мартинюка. Барановський повернув направо. Паранін. Забирає Євенчук. Вихід. Вихід за бокову. Е, загалом не проскочить, Владис... не проскочить Владислава Барановського. Владислав Барановський лівіше простріл. Паранін. Паранін. Ще претенденти. Удар по воротах. Добивання, і Royal Credit знову забиває. чотири нуль. чотири нуль. Євенчук вкинув. Матящук, Межонов виборює, викочує. І забиває знову Альмурзаєв. Оп. Оп. А що сказав зараз Артем Дамницький? Що сказав зараз Артем Дамницький а, Альмурзаєву?
Навчи мене? Дуже, дуже цікаво, що сказав Артем Дамницький Альмурзаєв. Кульбітів від Альмурзаєва. Royal Credit тим часом вибігає в контратаку три нуль фактично. Альмурзаєв від стійки. Зараз як буде? Зараз як буде? Зараз без кульбітів. І навіть уже коли Альмурзаєв нічого зі свого репертуару стосовно кульбітів не виконував, там трохи емоцій. І ще було усне зауваження комусь із коміків за зайві словесні емоції. Тільки от я не знаю, кому саме. Ще один гол влітає у ворота Андрія Іванчука. сім нуль стає рахунок. Паранін. Простріл партнера і зліва є адресат Барановський, його удар. Іванчук забрав, вкинув. Межонов. Голкіпер, голкіпер. Ще гол. Рахунок вісім нуль. Заключна хвилина чистого часу в цій грі. вісім нуль. Royal Credit, збірна коміків. Сьогодні результат такий. Сьогодні коміки проводять свій заключний матч у поточному розіграші в третій лізі. Фінальний свисток. Royal Credit обіграє коміків із рахунком вісім нуль.